Drodzy przyjaciele, sojusznicy, bracia, to zaszczyt dla przywódcy każdego państwa móc w ten sposób zwracać się do Polaków. I jestem dumny z tego, że taki apel brzmi najbardziej zasadnie właśnie od państwa ukraińskiego. Nasze narody przeszli długą drogę i końcu osiągnęli największe Порозуміння в історії в головній для українців і поляків справі. Є то справа вольнощі. Тільки разом можемо бронити неподлеглощі наших панств для пришлих поколінь. І направді є тим ще разом, як приячі, союзниці і брача. Вальчими разом, і з що Вспольний швентовач наші і ваше звиченство в битві о вольність і нашу спільну європейську пришлость, битві, яка трива важнє зараз і в нашому житті. Дякую за ваше історичне впарчя. Сердечно гратулюю з оказії Швента Войска Польського. Із цілого серця. Życie jednego, як najszybszego, zwyczajства. Chwała Polsce! Chwa Ukrainie!